Які події наповнювали тиждень з 3 по 9 квітня 2023 року? Ми уважно переглянули всі новини і підібрали для вас саме ті, що, на нашу думку, заслуговують детального огляду. Розібравшись у всьому, що відбулось, ви, як завжди, зробите висновки самостійно. Не забувайте про лайк та коментар під цим відео. Це допомагає нам розвиватись. Розширення НАТО. Цього тижня Фінляндія офіційно стала частиною Північноатлантичного альянсу. Таким чином, тепер вона 31-ша країна-член НАТО. А ще це означає, що кордон РФ з НАТО збільшився на 1300 кілометрів. Пам'ятаєте, як РФ виправдовувала повномасштабне вторгнення в Україну?
Никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно.
Путін казав, що це все через розширення НАТО. Ну от НАТО і розширилось. Було від початку зрозуміло, що це все надування щік. Ну те, що геостратег з Путіна такий собі, нас не дивує. Проте поговоримо про саме НАТО трошки докладніше. Причина вступу Фінляндії до НАТО доволі очевидна. Північноатлантичний альянс є одним з найкращих щитів від імперіалістичної Москви, яка постійно хоче загарбати чужі землі. Так, НАТО – це щит, проте чи надійний він? Наприклад, у червні 22-го року всіх обурив матеріал Financial Times, в якому прем'єрка Естонії поділилася з усіма планами НАТО по захисту країн Балтії. Вони збиралися здати ці країни, а потім деокупувати їх за 180 днів. Це не жарт, ви дійсно можете знайти цю статтю. Причому такий план всіх влаштовував, включно з прем'єркою. А потім сталася буча. Безперечно, НАТО – це потужний альянс, але є сумніви в тому, що всі його члени рівноправні, адже схоже, що для стратегів альянсу, якщо вірити цій публікації, майже 1,5 мільйона естонців виявились розмінною монетою. Найбільші донори НАТО – це США, Німеччина, Франція та Великобританія. Їхні гроші становлять 60% фінансування альянсу. Італія, Канада, Іспанія, Туреччина, Нідерланди та Польща разом складають 30% бюджету. Бельгія, Норвегія, Данія та Румунія по 1%. Інші 16 країн приносять до бюджету менше відсотка. Водночас більшість цих коштів наразі були витрачені взагалі на Україну. Зазвичай той, хто платить, замовляє музику, тому очевидно, хто саме рулить Північно-Атлантичним альянсом і кого він в першу чергу буде захищати. Отже, як підсумок, ми можемо сказати, що Фінляндії доведеться проробити величезну роботу, аби НАТО почало працювати заради неї теж. Очевидно, що лише членство в альянсі для цього недостатньо. Водночас важливо, що в самій Фінляндії змінилась влада. Нові керівники країни теоретично можуть почати зворотні реформи, аби країна вийшла з НАТО, але це вже з розділу фантазій.
Критикувати НАТО – це одне, а от виходити з нього в такий час зовсім і зовсім інше. Хай там як, ключовим є все ж те, що РФ боїться НАТО. За весь цей час Росія постійно уникає не на рівні риторики, а на рівні реальних дій зіткнення з країнами НАТО. Тож альянс дійсно працює. І слово «фінляндизація», яке до повномасштабного вторгнення означало нейтралітет країни, тобто не входження її в жоден воєнний блок, тепер є синонімом швидкого вступу до НАТО. Так що нам потрібна фінляндизація України. Немасил. Ви точно бачили величезні черги біля аптек та ставили собі питання про те, що ж все ж таки відбувається. Через нещодавне рішення Міністерства охорони здоров'я з 1 квітня система з введенням е-рецепта почала працювати наповну. Це означає, що тепер всі ліки, які відповідно до інструкції мають відпускатися за рецептом, дійсно будуть продаватися лише за ним. Хоча до цього на практиці це стосувалось лише сильно діючих препаратів, як от, наприклад, психотропних знеболювальних. Тобто знеболювальні типу німесила та ліки для пониження артеріального тиску типу каптопреса тепер відпускаються лише за рецептом. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, МОЗ не посилює контроль, а лише вводить додатковий сервіс для моніторингу, яким і є ерецепт. На його думку, лікарів, які призначали антибіотики при ГРВІ, варто відправляти на переатестацію. В МОЗ схвильовані якістю нашої системи охорони здоров'я, і ці реформи покликані покращити ситуацію загалом. Проте залишається питання, чому МОЗ проводить цю реформу саме зараз, коли люди і так дуже травмовані війною. Але це рішення назрівало доволі давно, хоча час МОЗ обрали дійсно невдалий. Також викликає певне занепокоєння забезпечення ліками на фронті. Для війни необхідна колосальна кількість ліків. Є гіпотеза, що таким чином МОЗ хоче обмежити їх продаж, щоб їх точно вистачило для фронту. Проте коректнішим є аргумент про те, що так само з ліками працюють в Євросоюзі. В них це важливий медичний стандарт, якого вони прагнуть дотримуватись. А з огляду на те, що ми хочемо якнайшвидше вступити в ЄС, впроваджувати необхідні для цього зміни нам потрібно теж якнайшвидше. Але водночас не втрачати здорового глузду та контексту ситуації. Бумеранг. Раніше ми говорили, що рано чи пізно у РФ почнуться ті речі, які були характерні для 90-х років минулого століття. Цього тижня ми чітко можемо сказати, що процес запущено. 2 квітня у Петербурзі під час творчого вечора у кафе був ліквідований російський пропагандист, воєнкор Максим Фомін, більш відомий як Владлен Татарський. Головна підозрювана у цій справі росіянка Дар'я Трепова, яка за показаннями свідків принесла Татарському бюст у вигляді його фізіономії. За інформацією тих же свідків, Служба безпеки Заходу спочатку не дозволила Дар'ї передати подарунок через побоювання, що там може бути щось вибухове. Проте самолюбство Татарського зіграло з ним злий жарт, адже він сам дозволив Дар'ї передати йому цей подарунок.
У РФ вважають, що вона працює на Навального, а замовником цього всього є, звісно, Україна. До речі, перед тим, як затримати саму Дар'ю, поліціянти вирішили затримати її мати. Беруть приклад з Північної Кореї. Там взагалі три покоління сім'ї саджають. Тим часом радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, реагуючи на цю подію, звинувачує РФ в тому, що вона перекладає все з хворої голови на здорову. Що б там в них не було, для нас важливий сам прецедент та деталі. Тож давайте про них поговоримо. Воєнні кореспонденти або воєнкори в Росії сильно відрізняються від класичного поняття воєнного кореспондента. Це не професійні журналісти, а блогери-любителі, які виникли буквально нізвідки і йдуть туди ж. Вони скоріше виконують пропагандистські функції, а не власне інформативні. Щоправда, роблять це значно ефективніше за класичну пропаганду на телебаченні. Так склалось, що на початку війни у 2014 році вони стояли на боці офіційної лінії Кремля, тобто Міністерства оборони та Путіна. Проте з програшами у широкомасштабній війні почали відмежовуватись в деяку воєнну опозицію, яка критикує вже Міністерство оборони та навіть Путіна за недостатню кровожерливість. Сам Татарський взагалі є зрадником України, якого окупанти звільнили з в'язниці на Донбасі в 2014 році, де він відбував покарання за збройне пограбування банку. Проте найвідоміші імена в цьому таборі – це Пригожин та Гіркін. До речі, вибух відбувся наступного дня після відкриття Гіркіним так званого клубу розлючених патріотів, що фактично заявив про себе як про політичну силу. Ще один збіг – це те, що ліквідація Татарського відбулася у кафе, яке належить Пригожину. Отже, щоб воно не було, це послання для всіх них одразу. Після цього 5 квітня у будівлі Міноборони в Москві сталася потужна пожежа, що розтягнулася аж на 60 квадратних метрів. Проте у відомстві заявили, що це через чайник. Ми знаємо одного любителя чефіру, але нехай розбираються самі. Для нас найголовніше, що щури почали битися за ресурси. Отже, корабель потроху тоне. Невдалий жарт ООН. Знаєте, який найгірший жарт на 1 квітня? Той, що не жарт. З 1 квітня до 1 травня цього року РФ буде головувати в Раді безпеки ООН. Через місяць її змінить Швейцарія. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба теж погоджується, що цей жарт поганий, нагадавши всім, що РФ не має права на своє місце у Раді безпеки, а її лідера розшукує Міжнародний кримінальний суд. Проте як так взагалі відбувається, що країна-агресор головує у Раді безпеки ООН? Річ у тім, що на Радбезі ООН всі країни-члени змінюють одна одну відповідно до календаря. Так працює бюрократична машина, яка, на жаль, не враховує, хто є агресором, а хто ні. У першій же своїй промові представник РФ Небензя зазначив, що міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров готовий зустрітися з держсекретарем США Ентоні Блінкеном для так званих переговорів.
Також була величезна купа провокацій та звинувачень, в тому числі навколо смерті воєнкора Татарського. Після цього представник України в Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця зазначив, що посланець Путіна, безумовно, не дозволяє фактам стати на заваді його думок. Ну ви зрозуміли. Україна опублікувала документ, який підтверджує незаконність перебування РФ у Радбезі ООН та в Організації Об'єднаних Націй взагалі. Документ становить собою лист першого президента РФ Бориса Єльцина, у якому він просить ООН призначити РФ спадкоємицею СРСР, проте це питання так і не було обговорено на Раді безпеки. А відповідно до 4 статті частини 2 статуту ООН, прийом будь-якої держави в члени організації здійснюється постановою Генеральної асамблеї за рекомендацією Ради безпеки. Отже, кандидатуру РФ ніхто так по суті не обговорював, але маємо те, що маємо. Росія говорить, що вона є спадкоємицею Радянського Союзу та сплатила за нього борги, тож шанси на те, що РФ виженуть з Ради безпеки, доволі низькі. Проте ж пеняти можна навіть головуючу країну. Так, Великобританія заблокувала виступ Марії Львової-Білової на Раді безпеки, заявивши, якщо їй є що сказати, потрібно про це говорити у Гаазькому суді. А Україна не буде брати участь в більшості обговорень, поки головує РФ. Звісно, ми сподіваємось, що наші союзники у Раді безпеки США, Великобританія та Франція не дозволять РФ розгулятися, виконуючи цю функцію. Культурна рубрика. Не політикою єдиною. Поговоримо і про культуру. Цього тижня Міністерство культури заявило, що 5 травня українська співачка Сусанна Джамаладінова, або просто Джамала, презентує свій новий альбом, що має назву «Крим». На фоні того, що в Криму продовжують наростати антиросійські настрої, виглядає дуже влучно. Ми нагадаємо кримським татарам про те, що ми їх обов'язково звільнимо та повернемо до їхньої рідної України. Роль Криму у російсько-українській війні важко переоцінити. З нього все почалось, росіяни дуже хизувались тим, що Крим нібито тепер належить їм, повністю ігноруючи міжнародно визнані ними ж кордони. Існує безліч доказів фальсифікації так званого референдуму. І очевидно, що кримські татари були зовсім незадоволені приходом кремлівського режиму, який скривдив їх у 44-му році, депортувавши з Криму. У 2014-2023 роках він зазіхнув на те, аби зробити це вдруге. Проте Крим – це Україна. Це було, є та так буде. Тож реінтеграція Кримського півострову є надважливим завданням. І новий альбом Джамали теж робить свій внесок в цей процес. Наразі відомо, що в альбом увійдуть 14 старовинних кримських пісень, кожна з яких репрезентує певну місцевість півострова, його культуру та мовні особливості. Над альбомом співачка працювала не сама, до проекту доклали руку ще 80 музикантів, всі родом з Криму. 5 травня у Києві Джамала презентує свій альбом разом із симфонічним оркестром у Національній опері України імені Тараса Шевченка.
Після цього, як він буде презентований на рідній землі, його послухають європейці 11 травня на британсько-українському фестивалі Eurofestival на Євробаченні 23-го року. За підсумками тижня можемо констатувати, що у світі продовжують відбуватися гучні та важливі події, а Україна має в них центральну роль. Хоча я б волів, щоб це сталося не такою ціною. Особисто я найбільше слідкував цього тижня за Радою безпеки ООН. Робіть власні висновки, а я традиційно бажаю вам Божого благословення та спокійного неба над головою. До речі, сьогодні в мене день народження, тож найкращим подарунком для мене буде ваша підписка, лайк та приємний коментар. До зустрічі наступного тижня!